Під гаслом «потужно посилити безпечну безпеку» МВС створює одну офіцерську посаду за іншою. Все почалось з поліцейського офіцера громади. Потім з'явилися офіцери освітньої безпеки. А тепер, за повідомленням міністра Клименка, на нас очікує поява офіцерів-рятувальників громад. Це типу ті незамінні фахівці, які відповідатимуть за укриття, сирени, резерви та проведення профілактичних заходів в кожній громаді. Таким чином, тисячі молодих і здорових поліціянтів працюють вахтерами, перевіряють шкільні дзвоники і рахують укриття. І все це коштом платників податків. Штат зростає, МВС стає всюдисущим, у кожній громаді, кожній школі, кожному будинку. Складається враження, що поліцейський офіцер в кожну родину – це питання лише часу. Як ми бачимо, на тилові офіцерські посади людей вистачає. Натомість у бригаду «Лють», яку мали б укомплектувати з діючих поліціянтів, тепер добирають цивільних, просто по оголошеннях. Це тільки факти. А висновки робіть самі.